Фаховість і принциповість. В першу чергу, це я би так визначив його як особистість. І це дійсно особистість.
Надзвичайно кваліфікований, грамотний, виважений, толерантний керівник, вимогливий, перш за все.
Абсолютно фаховий керівник, який займається не лише сільським господарством, займається іншими напрямами, які відносяться до його повноважень.
Володимир Ілліч є фахівець від людей. Він пройшов велику виробничу діяльність.
А ми так сьогодні в більшості своїй споглядаємо, а що буде, а як воно буде, а коли це вже краще стане. Та те краще залежить від нас кожного самого. Якщо ми собі не зробимо краще життя, ну не прийде сюди, не зробить його ніхто.
Є.
Ні китаєць, ні європеєць і так далі. Ми самі повинні себе поважати.
Персоналії. Дивись на телеканалі «Ексклюзив» у суботу о дев'ятнадцятій годині, неділю о десятій нуль нуль, понеділок о сьомій тридцять та четвер о дванадцятій двадцять.